Друзі, всім привіт! З вами на зв'язку команда Bro Capital. Мене звати Євген, і у нас є для вас дуже крута новина. Якщо ви поквапитеся, то ви зможете отримати безкоштовно віртуальну криптокартку, якою зможете розраховуватися в будь-якій мережі магазинів, чи то на заправці, чи будь-де. Тобто ви зможете за криптовалюту купувати будь-який товар. Ми з хлопцями її вже протестували і на минулому тижні купували піцу та каву за крипту. Хто не бачив ще цього відео, десь отут з'явиться підсказка. Що ж треба зробити для того, щоб отримати цю криптокартку безкоштовно? Треба зареєструватися по реферальному посиланню. У Трасті, як і у будь-якому сучасному банку, працює реферальна програма «Приведи друга та отримай винагороду». Тож, посилання на реєстрацію в Трасті буде під цим відео, переходите та реєструєтесь. До речі, коли ви тільки зареєструєтесь, у вас на балансі буде 10 гривень, які ви зможете зразу використати. Далі, що робимо? Переходимо в розділ «Картка», «Отримати», пройти верифікацію, обираємо країну Україна і обираємо спосіб, як ми будемо проходити верифікацію. Я проходив верифікацію через додаток Дія, це державний додаток. Ви можете пройти її просто самостійно, загрузивши свої документи. На цьому, друзі, все. Тож не зволікайте, бо залишилося всього 4 дні для того, щоб отримати цю картку безкоштовно. Реєструйтеся, проходьте верифікацію та можете йти в магазин і користуватися. Всім дякую, хто переглянув це відео. До зустрічі!